Друзі, сьогодні новесенький спінінг у мене. Новинка на моєму каналі. Давайте я трошки пізніше вас з ним познайомлю. дев'яносто дев'ятий X-Game. Я сьогодні приїхав на місце, де, ну, минулі рази сто відсотків риби гарної клювало саме з дальнього закиду. Десь, можливо, під цю водойму я і планував цей спінінг собі замати. Опа. Так, зараз, зараз кидаємо двадцятки. Сьогодні вітер такий доволі е, сильний. В цьому місці буде він дути нам збоку. Тут закид ми не будемо міряти, тому що немає сенсу, видуває дуже сильну дугу. А другу частину рибалки, мабуть, ми сьогодні спробуємо присвятити іншому місцю. Там буде вітер в спину, я сподіваюся. Там ми і попробуємо. Дальність закиду, друзі. Дивіться, яка паличка. Класна. дев'яносто дев'ятий X-Game до двадцяти чотирьох, до двадцяти шести грамів, чотири двадцять шість. Буде сьогодні нашим помічником. У нас поки ранок, бачите, сонечко тільки-тільки воно, можна сказати, піднімається. Коли тут клювати буде на цій водоймі, ми не знаємо. Спробуємо сьогодні ближче до обіду і зраночку. Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Євген Свердленко. Ранок, сонечко вже встало, і ми з вами, як завжди, на риболовлі. Сьогодні рибалка з новинкою, дев'яносто дев'ятий X-Game. Сонечко а, сліпить, але трошки і гріє. Дуже сильний вітер. Бачите, вже осінні фарби забарвили е, ліс позад мене. Лишень оце вітер сьогодні просто страшенний. Але сьогодні ми будемо з вами на риболовлі з ним боротися. Боротися, будемо намагатися спіймати щуку. Я саме думав, першою рибою буде на X-Game у нас пузата гарненька довга щука.
Друзі, є, є, є перша риба. Це щука у нас сто відсотків. Непоганська. Непоганська щука. Тільки підкинув, тільки-тільки но долетіло до місця. Ну, дивіться, така гарненька. Гарненька. Тільки впала, <laughs> чотирьохдюймова приманочка. Зелений ріпер. Так, ну давай. Щось вона так іде тяжко, друзі. Це перша риба на дев'яносто дев'ятий X-Game у нас. Перша риба на дев'яносто дев'ятку. Та я так потихеньку її качаю. Там рибка, ну, насправді, мені кажеться, нездорова. Начебто, начебто. Але приємно все-таки. Я трохи ще не звик до цієї снасті. А, <laughs> перша щука, блін. Лящара за хвоста. Капець. До останнього думав, що це щука. Ось такий перший улов у нас сьогодні <laughs> на X-Game. Ляща достали. Ну, блін. Я думав, звісно, це буде у нас щупарик. Блін, до останнього думаю, блін, та хороша щука. Ну, лящ не надо нам, ми його не будемо з собою носити цілий день. Ну, такий приємний, да? Приємний. <laughs> Давай вже, тікай отсюда. Пішов. Перша риба. Перша риба у нас. Вітер страшний сьогодні дує. Бачите, я не сам, з хлопцями на риболовлі. А, хтось та за рибу зачепиться сто відсотків. Так, і пляшка то не наша, то якісь невиховані люди покинули на річки. Ну, взагалі погодка, в принципі, м, така терпіма, поки можна рибачити. Це ж надо так, лящара за хвоста. Ну, чесно кажу, до останнього я собі думаю, ну щука, ну блін, вообще по повадкам, отака пізня осіння щука, кілограмова. <laughs> І клюнула відразу, тільки впала приманка, ну по класиці, так як і должно бути. Вам і розказую, що щуку піймав, лящара. Ладно, рибачим далі. Але, друзі, вже я, мабуть, хвилин сорок кидаю, поки в мене не було покльовок.
Трошки вітер мені не нравиться. От через вітер, можливо, ми не можемо зробити правильну анімацію. Я зараз кидаю двадцять грамів, чисто для того, щоб докидувати до місць, з яких раніше ми рибачили. З яких раніше... Блін, це була, ну не знаю, була покльовка. Через дугу не, не підсікнув. Акуратно. Можливо, навіть окунева. Так, я зараз продивлюся силіку. А, ні. Когось вибив якусь луску. Ось, бачите? Ладно. Є вам що сьогодні розповісти про палку. Я вже так покидав трошки. Щось, щось уже зрозумів. До речі, зовсім не ті очікування. Мої очікування зовсім не справдилися. Я вважав там трошки зовсім по-інакшому з приводу теста, з приводу довжини, з приводу комфорту ловлі. Все зовсім навпаки. Але це розповім потім. Зараз хочеться поки ранок знайти активну рибку. Блін, сонце світить просто страшенно. Рибалимо. Втомились ми на вітрі стояти. Перейшли на інший берег, на другу сторону. Тут вітер не такий сильний. Має нам бути в спину. Якраз супер, супер дальній закид буде у нас. Так, я для початку хочу спробувати проловити берегову бровку. Тут вона така ярко виражена. Якщо попереднє місце ми рибачили, що там, ну, міляк-міляк, а тут прям ярко виражена така бровочка, відразу на глибину уходить. Так, на ній може і рибка стоять. Поставив трьохграмову джиголівку. У нас X-Game чотири двадцять шість. Ну, я вам скажу так, що, дивіться, тут погода ідеальна, вітру майже немає. У мене нуль шість шнур. Опа, була, була подача. У мене нуль шість шнур. І я контролюю, просто легко контролюю три грами зараз, без вітру. На дев'яносто дев'ятому X-Game до двадцяти шести. Так, це була якась обережна така клювачка, мабуть, окунець. Окунець теребить хвостика, да?
По вершинки, по-перше, можу контролювати. По-друге, в мене доволі е, товста вставка з флюркарбона нуль чотири. То коли вітру немає, ще й чутно, як він жужжить у воді, коли тоне. Ну, друзі, топовий сегмент. Топ, що ви хотіли. Так, а ну давай, той, хто клював, відізвися. Ну що, друзі, наче умови такі більш-менш нормальні. двадцять грамів, маленький твістер. В принципі, дальнобойна приманочка. А, так, шнурок розмочений. Давайте спробуємо, що ми можемо вичавити із цієї снасті. Так, ну оцей закид, я бачу, не дуже далеко полетіло. Я не буду там видьожуватися і намагатися зробити максимально дальній закид. Ні, будемо такі середньо, середньостатистичні закиди робити. Так, у нас зараз я трошки вимотаю слабину для виміру і спробуємо, що у нас тут вийде. Щочик у нас був на нулях. двадцять грамів плюс а, такий невеличкий твістерочок, дальнобойний. Дальнобойний монтаж. Так, що у нас тут вийшло по сьогоднішнім умовам? Я не буду домотувати прямо до кінця. І ми бачимо, що в нас шістдесят сім метрів, друзі. Це, мабуть, я просто не вмію <laughs> кидати дальнім закидом. шістдесят п'ять. шістдесят вісім, точніше. Так, і ще раз поміряємо. Ну, друзі, все чесно. Так, сьогодні вітер крутить трошки, може через те ще не вдається. Ще разочок, щочик на нулях. Ну, цього разу сімдесят. Плюс-мінус, друзі. Плюс-мінус сімдесят метрів. Бачите? Це у мене так вийшло. Так, звісно, що техніка закиду <laughs> шнури в кожного різні, котушки. Тут вже таке, коротше. Ну, сімдесят метрів точно я роблю закид. Так, але мене більше цікавить, що там у нас з рибою.
А риби сьогодні поки що зовсім немає. У мене, чесно кажучи, можна сказати, що і не було прям ні одного такого впевненого клювання за сьогодні. Щоб я чітко зрозумів, що це була подача щуки. Будемо шукати. Зараз на годиннику вже майже дев'ята. Ми сьогодні рибалимо до обіду. Я сподіваюся, встигнемо <laughs> знайти рибу, щоб вона оцінила наші намагання, старання, зусилля. Так, зараз знову проволовлю, спробую берегову бровку. Двадцятку ми покидали. Да, знайшов я вже в цьому місці минулого разу ракушку з викиду, але сьогодні поки там рибка не відзивається. Оце рибалка. Щука була. <laughs> Перший хижак наш сьогодні під берегом клюнув. Зариблювати X-Game лящами я не хотів сьогодні. Я хотів сьогодні щуку, хоча б кілушечку. А у нас якась прищепка клюнула. Ну ладно. Друзі, переїхали зовсім в інше місце. Так, щось на, на першому у нас взагалі риболовля сьогодні не зайшла. Так, або нема риби взагалі сьогодні, в принципі. О, до речі, хтось он пригає. Або просто в тому місці, може, щось ми не попали. Там, в принципі, і вітер такий неприємний. Та некомфортно взагалі рибалити. Ладно б, якщо б риба клювала, це півбіди, а так і риба не клює. Так, тут мілководна заводюха. Так, спробуємо для початку мілку вагу. О! <laughs>
Ставте свій хитрий монтаж. Під листком. Постав той фіолетовий.
О, це риба! <laughs> Точно, що підсіла без... Ух ти! Ну бачу, у мене трофейна була. Така грам двісті. <laughs> Підсіла без подачі.
Ну, сьогодні, друзі, взагалі <laughs> нічого не клює. То хоч ось таку мойву пополоскать у воді. Хоч якісь контакти з рибою, тому що в попередньому місці, друзі, ми були там зовсім, ну просто нуль. Нуль. Лящі за хвоста ото з утра трошки клювали, а тут хоч, ух ти, диви. А, зійшла. <laughs> Тут хоч якась активність трошки є. Не знаю, з чим це зв'язано, але риба сконцентрована якось в одному місці дуже сильно, а в іншому взагалі ні одної клювачки немає. Так, але дивіться, я впевнився, що ось так, наприклад, якщо би а, взяти дев'яносто дев'ятий X-Game під якісь змагання, поставити на нього нуль п'ять шнурочок тоненький, то, в принципі, можна було б бігати як з одною палкою. Ось і три грами, в принципі, можна половити. За рахунок своєї довжини він непогано так ці три грами кидає. Ну, дивіться, метрів тридцять, я думаю, полетіло. А якщо б умови змінилися, наприклад, і треба було під двадцятку, ну, двадцятку взагалі легко. І, до речі, мені от сподобалось саме двадцять грам і чотири дюйма. Об'ємна така приманка, гарненько так закидує. Прям гарненько-гарненько. Ну, друзі, топовий сегмент. Опа, є, є, бачите. А ну, йди сюди. Ну, це наче як справніше трошки, да? Да, <laughs> на сто грамів більше. Ну, такі риби сьогодні, ну що ти зробиш? Ну, хорошо, хоч і так клює. А, хвоста відірвала. Рибалю сьогодні джиголовочкою. А, ну, в цьому місці. Дуже правильна подача, як на мене, виходить. Глибина тут доволі велика, три грами, дивіться, падає досить таки довго. Я думаю, тут, де я ловлю, метра два стопроцентних є. Получається така плавна, плавна подача, ну саме для щучки. Саме для щучки. Але розмір поки не радує. Ну дивіться, в цій, в толпі оцих мілких жабок може стояти якась хоч півкілушка. Можеш стояти? Я думаю, так.
Є, є. Ну, хоч так. Я, друзі, <laughs> люблю рибалку і не люблю, коли не клює. Клює мілка, будемо ловити мілку поки що. Вийде здорова, почнемо ловити здорову. Так, робимо п'ять-десять кроків, знову кидаємо вздовж берега. Я думаю, друзі, ми знову зараз отримаємо клюваку. Ложимо силіконочку на дно. Давай, давай, падай. Довгенько трошки висить. В таких умовах... Опа, бачили? <laughs> В таких умовах нуль четверта нитка підійшла б краще. Швидше б легкий вантаж. Диви. Легкий вантаж швидше б тонув би. О, є! <laughs> Жаба. З третього разу клюнула. Чесно, друзі, рибалка була не самою такою вдалою. Звісно, що тримаючи в руках ось таку потужну вудку дев'яносто дев'ятий X-Game до двадцяти шести грамів, довжина просто суперська, знаєте, ну, і всі мої надії були на те, що клюне гарна риба. Але, ну, друзі, так, не цього разу. Але в мене є чим з вами поділитися. Тому, незважаючи на таку малорибну е, рибалку, розповім про цей потужний спінінг. Дивіться, я коли моніторив інформацію саме по даному вудлищу, відразу зв'язався з людьми, котрі вже на нього ловили. Ну, це самий правильний просто варіант буде дізнатися, скажімо так, їхні враження. Але насправді, друзі, у кожного умови різні на водоймах, просто, ну, вони відрізняються. Знаєте, техніка лову в кожного різна і уявлення про те, як потрібно ловити ту чи іншу рибу. Ми вибирали, по-перше, ну, цю, цю вудку вибирали одному моєму товаришу, молодий спінінгіст, перспективний. І от я там списався з людьми, кажу, а як він буде судака пробивати, як він буде щуку, як там те се. Ну і мені якось, ну, друзі, позиціонували цю вудку як не судачу. Я її дістав на новій пошті, Труснув, швидка. Ну, е, чесно, мені здається, що для судака, для моїх судаків, друзі, для моїх судаків, е, що здебільшого важать не більше кілограма. Це береговий такий стандарт. Тобто на Десні я не ловлю чотирьохкілограмових судаків, друзі. Ну ось така от, от така у нас риболовля. Тому для моїх судаків підійде класно. По-перше, це мої враження і, звісно, що підкреслюються ці враження. Ну виходь, що ти? Ти виходиш чи ні? І плюс до того, цей мій товариш, котрий придбав собі дев'яносто дев'ятого X-Game, також каже, що судачка ловить непогано, друзі. Далі було таке в мене враження, що дев'яносто дев'ятий X-Game буде занадто потужний, занадто жорсткий такий, і буде погано ловити в нижньому діапазоні теста. Але насправді мої рибалки в моїх руках показали мені те, що, ну блін, на, на п'ять грам, ну взагалі класно ловити. Е, я на три на цій риболовлі ловив, але в чому прикол, друзі? Ну, в мене трошки є досвід рибалок, і тому е, я, ну не знаю, я спокійно контролював е, ці мілкі ваги. А якщо нема у людини досвіду рибалки, да, не набита рука, як то кажуть, то, мабуть, і такий дорогий спінінг він не буде собі обирати. Це два, друзі. Е, ну, стосовно закиду, в мене на цій риболовлі, до речі, теж такий цікавий момент. В мене на цій риболовлі, ну там вітер, може ще якісь нюанси, не вдалося закинути, ну просто, знаєте, на сто п'ятдесят метрів. Е, на сімдесят я кидав. На сімдесят я кидав віброхвоста, в принципі, плюс-мінус сімдесят метрів. А ми на цій риболовлі були з товаришем, у нього також дев'яносто дев'ятий X-Game, але в нього була інша катушка. Якщо в мене Daiwa Fuego трьохтисячка, у нього Shimano Vanford чотири тисячі. Там длінша шпуля, і, ну, другий бортик. І, до речі, в нього був е, восьмижильний шнур X-Game нуль вісім. А в мене, а в мене чотирьохжилка е, нуль шість, тонша. Здавалося б, ну, тонший шнур має далі летіти, але поставивши таку саму приманку на інший спінінг, <laughs> але такий сам, на, на той самий X-Game, але в інших руках, друзі, з іншою катушкою, ми змогли закинути, скажімо так, на вісімдесят метрів. Тому, звісно, що справа в руках, в шнурі, в котушці. Тут треба комбінувати саме розмір котушки під спінінг також треба підбирати. Тут нюансів дуже далеко, як, дуже багато, якщо хтось прям хоче досягти максимально дальнього закиду. І це, друзі, ну це закид не такий, знаєте, що один раз е, получився на риболовлі, там полетіло. Це просто обичний стандартний закид, яким ти будеш постійно закидувати свої приманки. І ну, постійно десь ти будеш ложити примірно на таку дистанцію. Да, я поставив танту, вона без хвоста, два з половиною дюйма, я також кинув на вісімдесят метрів. Ну, типа, ну, танта це, звісно, якщо убрати приманку, там взагалі полетить ще краще. Тобто ви зрозуміли, про що я кажу. Тут треба компонувати, по-перше, шнур, катушка, ну і руки, звісно, що руки це саме, мабуть, головне. Далі, друзі, ми порибачимо, звісно, що. Я сподіваюся, піймаємо гарну щуку, гарного судака на цю вудку. Ну, мені здається, класно. Вудка <laughs> класна, я, я ж кажу, закохуюсь у всі снасті з перших рибалок, але підкреслю те, що я раніше думав, що в неї буде низ набагато вищий, набагато вищий. Я думав, ну, я був згоден, що в неї буде там десять грам низ. Друзі, я на п'ять грам ловив класно, а на три грами при вас ось мілку щучку. І, до, до речі, плюс того, що палка длінна, і за счет довжини вона і три грами кидає нормально. Це такий <laughs> маленький нюанс, але для мене, ну, чесно, важливий. Ну і двадцятки ми покидали, друзі. Ну, в принципі, двадцять та й двадцять. Ще плюс до того, що довжина нам буде допомагати е, вище підривати нашу приманку від дна, і це нам дасть рибалити ще на мілкіших водоймах. Ну, не знаю, можливо, е, та літня рибалка на мілководі, прям на потужні вантажі, можливо, вже скінчилася, будемо шукати інші місця, друзі. А сьогодні я з вами поділився своїми першими враженнями про спінінг Azura X-Game дев'яносто дев'ять до двадцяти шести грам. дев'яносто дев'ята довжина – це найдовший спінінг, який е, поки що був в моїх руках. Е, продовжуємо рибалити, друзі. Поставте лайк до цього відео за мої старання і обов'язково підпишіться, звісно, що на канал. Кому сподобалось, обов'язково зустрінемось, обов'язково зустрінемось. Кот. Ну, тікай, блядь.